Доброго часу, любі українці, шановне панство, київляни. Дивимося жовтень, Київ. Що несе жовтень Києву? Так, довгоочікувана зброя. Те, що давно, давно вже чекали, про щось домовлялися, щось вирішували. Ця, це дійсно зброя, яка а, підтримує, можна сказати, а, це дійсно, це може бути П В О, це може бути щось по захисту міста, а, яка підтримує захист міста. Точно. І змінить. Зброя статична, чи як воно правильно сказати. Ось так. Так, що ще жовтень несе Києву? Загальна ситуація, енергії міста жовтень. М. Блін. А, дорогі мої, жовтень для Києва, це не новина, да, але жовтень для Києва несе те, також і будуть втрати. А, втрати можуть бути такі, знаєте, сумні, тому що будуть великі зміни через деякі прильоти, тому що п'ятірка кубків е, нам каже про це сум, про сумну ситуацію по втратах. Ось так. Тому тут треба бути дуже обережними, дуже обережними з приводу прильотів і так далі. Так, що ще жовтень несе Києву? Ну, тут при влади, влада розмовляє, влада працює. Нові рішення будуть, нові запропоновані рішення щодо стабільності в місті, і це буде саме про стабільність, знаєте, це буде саме про якусь статичність. Це, це рішення будуть прийматися, договори, між собою спілкуватися, обмінюватися договорами. Саме це буде десь при владі, щось для себе. Звичайно, це буде щось таємне, звичайно, це буде не відкрито, але це може означати про ресурс, про присвоєння ресурсу, тобто саме от нам, щоб це було, саме нам. І да, тут мова йде про якраз такі смачні ресурси для себе. І да, це мова може бути про як про мерію, так і взагалі якусь там місцеву раду цілу. Да? Ось так.
Е, Якщо коротко, тут мова йде про, можливо, якусь закупівлю або обговорення про якусь закупівлю саме для міста, саме от, самого чогось жирненького, потрібненького, для більшого, скажімо так, концентрованого чогось дуже важливого для міста. Що стосовно політики в місті, давайте ми глянемо. Що стосовно політики. Ну, що тут, що тут казати? Вирішування різних питань, хто з ким домовляється, хтось комусь, це все гроші, звичайно, це все нові ресурси, хтось з ким домовляється, але після того, як до когось на когось буде наїзд. Тобто спочатку в політиці буде на когось наїзд жорсткий такий, і будуть давати ем, варіанти, або ти так ідеш, або ти так ідеш, обирай, мов. Після цього почнуться якісь домовленості. Ну, це тут нам не про що не каже, тут мова йде про гроші або про великі ресурси. І ресурси ці будуть військові. Військові. Між собою сперечання, між собою вирішування жорстких, звичайно, тому що хтось десь щось буде втрачати. Промова про які втрати йде? Ну, тому що десь хтось очікував, а хтось кудись не доїхало, не дійшло. От і все. Скажімо так, у кого був, у когось був більш переповнений кубок, а і цей хтось, це дуже важлива особа. Ем, Ви розумієте, дуже важлива особа, які або особа, або ем, компанія, скажімо так. Сказати, що точно вони там прямо збагачуються, тут я іншими словами буду казати, це мова може означати е, про зброю, про такий ресурс, але тут не тільки в одні руки, тут мова про перенесення, перенесення, да, і десь якби деактивації цього, ну, як вам сказати, зникло, пропало, переїхало, перейшло і так далі. А насправді це комусь, скажімо так, на, по договорам комусь для, можливо, для збагачення. От і все. Так, це мова все ж таки йде про збагачення конкретних людей, збагачення в ресурсах. Мова навіть не про зброю. Я навіть не знаю. Ось так. Так що тут якась така тема, дуже дивно, вибачте, качається все. Давайте ми зараз глянемо, раз так вже тоді Київ безпека чи небезпека. Небезпека для Києва жовтень. Якийсь такий розклад, я не знаю, хаотичний випав, вийшов стосовно цього міста. Так, що стосовно загрози для Києва в жовтні?
Я вам скажу так, а, якщо ворог і, ну, ну, нападає, то у нього багато, навпаки, у нього дуже багато а, цілей, які вони не будуть все ж таки досягати такого, е, такої кількості цілей, як будуть. Хоча обстріли вони будуть. Будуть. Ви розумієте, що, і ще раз я вам підкреслю, що завдяки захисту міста, а, завдяки захисту міста, половину не буде досягати мети, їх ворожої мети, цілі, я би сказала, але тут все рівно присутній, е, присутні великі обстріли, вибухи, подивіться, будь ласка, все рівно присутні вибухи, від, е, які йдуть ціленаправлено, ціленаправлено від Кремля. Да. Вночі або, е, скажімо так, якось неочікувано. Також треба звернути увагу на воду. На воду або водяний ресурс. Що водяний ресурс? Тут не водяний ресурс. Тут е, загроза існує там, де скупчення людей, яка може е, провести, яка це скупчення людей, те, що може статися, е, воно, скажімо так, може викликати е, просто дуже великий шквал емоцій. Розумієте? Ось так. Е, тут треба бути дуже уважним через обстріли від ворога. Зрозуміли? Через вибухи. Тобто там, де скупчення людей, і, до речі, ситуація може повторюватися. Тобто або те саме місце, або десь поблизу того, що десь воно вже було. Тобто тут треба дивитися, бути уважним. Да, наші там тут карти підказують, вони виглядають, вони це все випасують і контролюють. Але все рівно тут треба дивитися про те, що від ворога може летіти дуже велика загроза. Бачите? Яка може викликати дійсно сильні. Да, тут нам показують карта, що відбиватися ми будемо, розбивати ворожі цілі, завдяки, дякуючи, да, керуючим захистам Києва, але все ж таки є велика вирогідність того, що прильоти вони будуть. І ще раз наголошую на те, що карти постійно мені показують, що місто все ж таки достатньо сильно під захистом. Але мова йде іще про неочікуваність. Їх задача – це зробити неочікуване. І, до речі, це може бути особо, особливо підсилено під час повного місяцю, да, під час якогось нового циклу. Тобто треба за цим дивитися. Тому що саме під час нового циклу або повного місяця буде дана вказівка якось підло діяти. Що ще за Київ? За Київ, ага. Не розумію, як це стосується людей. Не розумію, як це стосується людей. Ем, Угу. Дорогі мої, в Києві будуть, в Києві будуть е, обиратися збори, будуть якісь, е, дивіться, зверніть увагу, три короля і трійка кубків. Будуть збори людей для того, для прийняття якогось рішення важливого стосовно, блін, я не хочу це показувати, бля, я не хочу це показувати е, і виставляти в YouTube. Якогось, якихось рішень. Рішення дуже важливі. Скажімо так, як би його так сказати, на кон ставити будуть от, багато. Розумієте, да, що я маю на увазі? Просто дуже важливі рішення для прийняття. Бачите? Тут якби вибір іде, обирати будуть, приймати рішення будуть важливі. Ось так. Ну, стосовно, скажімо так, за Україну, а, і також будуть обговорюватися питання щодо тих, хто проти України. Все, я вам дякую, пока-пока. Дуже такий хаотичний розклад, я це бачу, відчуваю, і починала його аж тричі, тому що постійно якось все дуже сплутано, багато і уривками. Тримаємося і дякую вам за увагу. Пока-пока.